Слід зазначити, що інтерв'ю Залужного дуже багатьох людей розізлило в Україні особливо, тому що люди побачили в такому шикарному костюмі, в такому дуже якби вишуканому вигляді генерала, який є абсолютно здоровим, який має бойовий досвід, вміє керувати, знає, що таке війна, і ходить, якби фотографується в Лондоні. І дуже багато людей писали гнівні коментарі на цю тему. Насправді я добрих коментарів там бачив дуже мало. На рахунок Буданова, тут він виступав в військовій формі, як людина, яка перебуває на своєму місці під час війни, бере участь і, можна сказати, не тільки бере участь, а є одним з очільників оборони країни. І тому тут різниця між Залужним і Будановим насправді досить є чіткою. Той перебуває на дипломатичній службі, цей перебуває в силах оборони України і докладає всіх зусиль для того, щоб бити ворога і захищати країну.